Середа, четверте вересня. Час новин на Сі чотири. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. О четвертій сорок один ранку російські окупанти вкотре атакували Україну ракетами. Найбільше ударів зазнали Львів та Кривий Ріг. Продовження серпневої сесії Чернівецької міської ради. Які питання розглянули депутати. Сьогодні відбулася традиційна прес-конференція Чернівецького міського голови Романа Клічука, на якій він прозвітував за роботу у серпні. Уночі четвертого вересня російські окупанти вкотре атакували Україну ракетами. Найбільше постраждав Львів та Кривий Ріг. Вже відомо про загиблих та десятки поранених. У Львові внаслідок атаки є загиблі серед дорослих та дітей. Серед вбитих цієї ночі росіянами – мати та її три доньки. Понад сорок людей поранено. Пошкоджено півсотні багатоквартирних та приватних будинків. У Кривому Розі окупанти влучили по готелю. Постраждали щонайменше п'ятеро людей. Серед них десятирічна дитина. Будівля готелю частково зруйнована, пошкоджені і житлові будинки поруч. У середу, четвертого вересня, на Буковині попрощалися з військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Солдата Івана Николайчука провели в останню путь у Драчинцях. Вічна пам'ять та слава герою. Більше двадцяти питань порядку денного. Депутати Чернівецької міської ради продовжили засідання серпневої сесії. Її відкрили минулого четверга, двадцять дев'ятого серпня. Тоді всі питання не обговорили, тож зробили перерву. Сьогодні депутати зібралися повторно. На порядку денному переважно земельні питання. Подробиці далі.
Забудова на вулиці Мізюна, яка знаходиться на початку мікрорайону Роша, одне з питань, що активно обговорювали у сесійній залі. Чи виконає забудовник умови і побудує поруч дитячий садочок – питання дискусійне.
Буде він там чи не буде, ми навіть не можемо знати. І знову в нас буде нестача е, місць в дитячих садочках. Знову ці мешканці будуть е, відвозити діток е, чи в центральну частину міста, десь сюди ближче, чи в інші садочки.
Ми підтримуємо цю позицію з самого початку, коли ми декілька місяців тому розглядали питання надання дозволу на зміну цільового призначення. Оренда землі буде тільки до кінця року, і він має вам презентувати проект будівництва дитячого садочку. І дякую, що ви підтримали цю позицію. І зараз йде мова виключно про зміну цільового призначення для того, щоб збільшити надходження на два мільйони гривень, так як він і так комерцію там будує.
Справді, я пам'ятаю, на наших депутатських комісіях неодноразово, коли Приходили представники забудовника, якби, ну, вони самі визнавали про те, що якби, ну, те, що обіцялося, абсолютно не виконано. Якщо мова йшла про повноцінний дитячий садочок в такому важливому мікрорайоні міста, то зараз взагалі мова йде про просто вбудову, і то не, не факт.
Він на е, комісії по доопрацюванню чітко говорив про те, що він не має де втулити, дослівно вам кажу слово, дитячий садочок. Побачимо до Нового року, як він презентує нам зміни.
Цей проект рішення йде про зміну цільового призначення, де він буде платити оренду на два мільйони гривень більше в рік місту. Тобто, якщо ми це не приймемо, ми, ми просто поганому забудовнику говорити, ми даруємо два мільйони гривень. І якщо їх не буде, ми їм нічого не продовжимо, нічого їм не дамо, тому що вони приїжджали, керівництво обіцяло. І дали слово.
Роман Васильович, якщо вони не виконають слово, ми звернемося до правоохоронних органів.
Тому то таке, звичайно.
Добре.
Після тривалих обговорень питання зняли на доопрацювання. Його розглянуть під час наступної сесії. Наталія Фрунзе звернулася до департаменту урбаністики та архітектури з проханням передати аварійний дитячий майданчик у дворику на вулиці Садовського громадській організації «Турбота». Там планують облаштувати простір для відпочинку людей похилого віку.
Ми зараз постараємось підготувати якийсь проект рішення. Якщо не встигнемо зараз, то на вересневій сесії вам презентуємо для того, щоб виключити з переліку дитячих майданчиків, для того, щоб могла Турбота вільно, без конфліктів реалізовувати проект.
Депутатка Ірина Добровольська звернулася з запитом виділити земельну ділянку на вулиці Донбасівській для облаштування інклюзивного дитячого простору. Роботи профінансують меценати. Після розгляду земельних питань перейшли до виступів депутатів. Більшість доручень стосувалися освіти, зокрема облаштуванню укриттів та підтримки талановитих школярів.
Хочу попросити вас підтримати моє протокольне рішення, все-таки віднайти механізм заохочення учнів, які показують високі знання на рівні держави, не тільки з предметів інозем... з знання іноземних мов, а тільки, а також з інших предметів, які викладаються в школі.
Олена Крічко, Андрій Кордубан, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Фінансова підтримка Збройних сил України, реконструкція водогону, призначення старости у Чорнівці, початок навчального року та інвестиційні проєкти для розвитку спортивної інфраструктури. Основні питання, які порушили під час традиційної щомісячної прес-конференції Чернівецького міського голови Романа Клічука. Про що ще запитали журналісти, розкаже Олена Крячко.
У серпні на підтримку Збройних сил України Чернівецька міська рада виділила дев'ятнадцять з половиною мільйонів гривень. До того ж, минулого тижня батальйонам громади передали партію дронів.
Також двадцять дев'ятого серпня у День пам'яті захисників і захисниць України Відбулося відкриття алеї на Воробкевича біля найбільшого прапора, який є в області. Ми готувалися до цього довго. Ну і всі ми віримо, що ця алея така, як є, така і лишиться, тобто, що ми її не будемо збільшувати.
тридцять один мільйон гривень на придбання житла для учасників бойових дій виділено з державного бюджету.
Це мова йде за субвенцію, а яким чином вона ще відбуватиметься, я не можу сказати. Відає всім цим обласна адміністрація, і відповідно вся черга є у них, а не, а не в місто.
Майже двадцять мільйонів євро додаткової грантової допомоги від Європейського Союзу через німецький банк розвитку ка еф ве буде виділено Чернівецькому водоканалу. Раніше німецький банк виділяв кошти в рамках цього гранту на суму тридцять мільйонів євро.
Це прийшов нам лист, це з ка еф ве банку. Це ви пригадуєте, що я колись їздив в Берлін на форум, де було прийнято рішення про виділення коштів на допомогу Україні. Ну і тут я прочитаю, що враховуючи ефективну співпрацю Чернівецької міської ради та ка пе Чернівці водоканал, а також позитивну динаміку впровадження проекту щодо реконструкції муніципального водного господарства міста Чернівці, за ініціативи ка еф ве банку було проведено ряд заходів, за яким у рамках програми фінансової підтримки України Ukraine Facility між ка еф ве, урядом України та Європейським Союзом було досягнуто домовленість про спрямування додаткових грантових коштів у сумі майже двадцять мільйонів євро для співфінансування вище зазначеного проекту.
За яким принципом визначають, які ділянки доріг ремонтувати та який обсяг робіт, не залежить від стану не лише асфальтного покриття, а й мереж.
На Заньковецькій, це коли зняли верхній шар бруківки і ґрунту, там виявилося величезне провалля, де може автомобіль заїхати. Скоріше всього, то це вода, і за якийсь там час вона вимила, і воно могло це привести до катастрофічних наслідків. А є як на Сторожинецькій. Ми ж аналізуємо, чи це на поточне, чи, чи на капітальне. А коли вскриваємо, дивимося, а та труба вже як папірус. Тобто ми розуміємо, що там пройшло би там місяць-два, воно би все попроривало.
Каплицю-усипальницю буковинських митрополитів, що на вулиці Зеленій, рішенням виконкому передали Православній церкві України. Відтепер там будуть правити служби як румунською, так і українською мовами. Щодо облаштування комунальної парковки на території Святодухівського собору на вулиці Кафедральній, Роман Клічук відповів.
Я думаю, що вже десь у другій половині жовтня, то там вже буде парковка платна. Ми не вважаємо, що ці кошти не мають йти в цей храм, а мають йти в бюджет міста. Ну, якщо коротко, ми відкриємо там парковку однозначно.
А у Чорнівці можуть призначити тимчасового виконувача обов'язків старости села замість Івана Дробота, який нині служить у Збройних силах України.
Звісно, треба є в старості. Ми сьогодні списувалися в п'ятій ранку, тому що я дзвонив вчора до Івана. Обговорили, щоб шукати когось, хто аби тимчасово був виконуючий обов'язки старости. Ну, справді там є багато питань різних, і воно, звісно, зручно, для громадян Чорнівки, щоб хтось був по, постійно на місці.
Призначити тимчасового старосту планують розпорядження міського голови. Але, як зазначив мер, кандидатуру обговорять із чинним, який в Збройних силах України. Футбольний стадіон у Чорнівській школі міська рада планує відремонтувати. Також у трьох школах Чернівців відновлять спортивну інфраструктуру за підтримки інвесторів.
Якщо це проведуться конкурси, то, то ми отримаємо штучні поля в трьох школах, де можуть до третього чи, чи, чи до четвертого використовувати сама школа, а після вже навчального процесу будуть використовувати приватні клуби, які на себе взяли, беруть відповідальність, ще його утримувати.
Для роз'яснення, на балансі чиєму залишиться міська
Школи? Звичайно, так, школи.
Олена Крічко, Олександр Окіпняк, Михайло Урбанович. Новини C чотири.
Верховна Рада підтримала звільнення чотирьох міністрів Кабміну: віце-прем'єр-міністерки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольги Стефанішиної, міністра захисту довкілля та природних ресурсів Руслана Стрільця, міністра юстиції Дмитра Малюську, міністра з питань стратегічних галузей промисловості Олександра Камишіна. Також заява до В Р У про відставку надійшла і від міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. Однак її розгляд перенесли. Остаточний список кандидатів оголосять на засіданні фракції «Слуга народу» ввечері четвертого вересня. Відреставрувати фасад, двері чи браму свого помешкання у Чернівцях можливо за програмою співфінансування, яка передбачає, що частину коштів сплачують співвласники будинку, а решту фінансує міська рада. Якщо фасади та двері поступово оновлюють, то історичні брами у центрі міста, а їх десяток, досі у занедбаному стані. Відремонтувати їх нині немає кому. До того ж, такі роботи дороговартісні.
В Чернівцях цьогоріч планують відреставрувати чотирнадцять старовинних дерев'яних дверей. Проєкт реалізовують на умовах співфінансування мешканців будинку та міської ради. Торік за подібним алгоритмом десять старовинних дверей відремонтували, а за весь час існування програми з дві тисячі шістнадцятого року понад сотню. Та у місті є двері та брами, які реставрації не підлягають, як до прикладу на вулиці Богдана Хмельницького, шістдесят вісім.
На жаль, от такого розміру, такої складності роботи брами не попадають в програму через те, що реставрація їхня дороговартісна. Відповідно, частина мешка... частина суми, яку повинні зібрати мешканці, вона теж велика. Ці брами реально унікальні. За рахунок того, що наше місто в основному забудовувалось більше там ста тридцяти років назад, ці брами збереглися краще, наприклад, чим у Львові, бо там раніше будувалися великі будинки. Їх, до речі, не так багато.
За словами реставратора Віталія Москалюка, двері на вулиці Богдана Хмельницького, шістдесят чотири виготовлені за технологією найперших кам'яних будинків у Чернівцях.
Я думаю, що цим дверям значно більше двохсот років. Це одні з самих старих дверей з таким збереженням. Їх є ще декілька в центральній частині, але вони в внутрішніх Ну, в під'їздах, в виходах на галереї, вони трошки в іншому стані, а це от одні з самих старих дверей. Ну і тут, опять же, степінь збереження ручки точно дуже, дуже давня.
На вулиці Університетській, двадцять сім, брамі двісті п'ятдесят років.
Ці двері чим від попередніх відлічаються, що вони декілька раз подавалися в програму, але за різних обставин не вдалося їх зробити. І ну, це та ж сама історія, що двері великі, брама велика, вартість велика, час реставрації довгий.
Вікторія Діденко, начальниця управління охорони культурної спадщини Чернівецької міської ради, зазначає, за ці об'єкти брались, але для тамтешніх жителів будинків сума завелика.
Справа в тому, що ці двері дуже габаритні і вони коштовні у своєму виконанні реставрації. Тому мешканці думають на рахунок прийняття дольової участі стосовно реставрації цих дверей. Можливо, об'єкти будуть переноситись на наступний рік, наприклад, тому що, ну, це, звичайно, виконати такий великий об'єм роботи, якщо би навіть взяли їх сьогодні, то до нового року, можливо, що і майстри не справляться.
Євген Пасалюк, Олександр Окіпняк, новини Сі чотири.
Триденний курс журналістики від кар'єрного та бізнес-хабу «Вона» спільно з медіахолдингом Сі чотири. Учасники навчились, як поводитись в об'єктиві камери, як вести діалог із спікером, як працювати з соцмережами на базі регіонального телеканалу Сі чотири. Випускники після практичних занять отримали сертифікати про проходження курсу та можливість подальшого стажування на телеканалі. Про емоції та результати далі у сюжеті.
Марина Петрова одинадцять років мріє стати журналісткою. У соціальних мережах кар'єрного та бізнес-хабу «Вона» побачила набір на курс інтенсиву і вирішила зареєструватись.
Три дні це начебто мало, але я була шокована, наскільки кожне із питань було охоплено обширно, тому що коли ми прийшли і дістали всі свої блокноти і такі, типу, будемо писати, нам кажуть: ні-ні-ні, ви ховайте, у вас буде просто практика. І так і було. І от кожен день він чимось новим в мене асоціюється. Тобто перший день це було радіо, на яке я реально давно хотіла потрапити, мені було цікаво спробувати подивитись. І коли от прямо ми були в прямому ефірі, ми це все слухали і так притихли, і там про-, просто там прямий ефір. Я кажу, я, я це все чула, <laughs> типу, це було дуже цікаво.
Наталія Цуркан, вчителька англійської мови, вирішила змінити фах і спробувати себе у журналістиці.
Так як я за освітою філолог англійської мови, мені подобається працювати як із дітьми, так і з дорослими. Час покаже, я не покладаю дуже великі надії, але як мінімум буду старатися, буду робити все для того, щоб розвинутися в тій чи іншій сфері. Журналістика – це для мене цікаво.
Жанні Цинті інтенсив від хабу «Вона» та медіахолдингу Сі чотири допоміг працевлаштуватись на радіо.
Дуже допоміг в плані проявленості, в плані того, щоб не боятись говорити, не боятись сказати навіть якусь дурницю, тому що таке також буває.
От тому так допоміг.
З другого по четверте вересня спільно із ВонаХаб та C чотири проходив інтенсив. Учасники за цей час встигли попрацювати практично, ознайомитись з процесом підготовки матеріалів.
У Чернівцях активно розвивається культурне життя, і осінь обіцяє бути насиченою подією.
У Чернівецькому національному університеті відмінили індивідуальний графік навчання.
У Чернівцях на ділянці дороги Галицький шлях Заводська Хотинська проводяться ремонтні роботи.
За останній час збільшується кількість нещасних випадків під час будівельних робіт.
Не для всіх перший навчальний день вересня закінчився позитивно та з приємними емоціями.
Дитячі майданчики на вулиці Ентузіастів міста Чернівці.
Бездіяльність комунального підприємства чи байдужість мешканців.
Коли ми побачили ці їхні сяючі очі, які вони задоволені, які вони натхненні, тобто бачимо, що є результатом, той потенціал був впроваджений в цю діяльність, у даний курс, тому це дуже приємно спостерігати, які вони задоволені, тим більше їм буде пропонуватися робоче місце. Завдяки співпраці ми тільки заохочені, щоб продовжувати таку співпрацю і такі курси в подальшому.
Євген Пасалюк, Дмитро Тацюк, новини C чотири.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах. До зустрічі завтра, традиційно о дев'ятнадцятій нуль нуль.